У Севастополі відбувся фінал міського етапу Всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежних. Участь у змаганнях, покликаних привернути увагу молоді до необхідності придбання навичок діяти індивідуально і колективно у надзвичайних ситуаціях, стали севастопольські школярі, учні старших класів. Це вже 18-й фестиваль ДЮП, організований за підтримки Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій та Управління освіти і науки Севастопольської міської держадміністрації. Їх представники увійшли до складу журі та кілька годин тому обрали команду переможця, яка у вересні цього року представлятиме Севастополь на всеукраїнському фестивалі.
Днями в районі Максимової дачі пройшла перша практична частина фіналу, участь в якій за підсумками попередніх етапів змагань змогли взяти 12 із 36 зареєстрованих команд-учасниць. До другої і останньої частини, що відбулася сьогодні, 9 квітня, за цікавим збігом було допущено 9. Боротьба за право називатися кращим гартує волю, закріплює знання, виховує командний дух і підковує впевненість у власних силах, кажуть організатори і куратори заходу, очі яких, коли вони згадують про те, як це було, загоряються не менше, ніж у самих учасників під час випробувань.
Мы видим их глаза, мы видим их умения, мы видим их уже, в общем-то, через 2 месяца их навыки, которые они демонстрируют, как они отвечают на совершенно сложнейшие вопросы, как они, извините меня, оказывают первую медицинскую помощь, как они определяют ядовитые грибы и ягоды, то есть как они проходят эту туристическую полосу, когда у них стерты руки буквально, то есть вот столько стараний, столько демонстрируется стремление к победе. Сегодня это будет по принципу КВН. То есть это будет и визитная карточка, и домашнее задание. Ну, конечно, все подчинено одной главной цели – это умение жить безопасно.
Вивчення правил безпечної життєдіяльності, придбання навичок впевнено діяти за різних обставин, зокрема в надзвичайних ситуаціях, самостійно і командно, популяризація здорового і активного способу життя, виховання патріотизму і поваги до професії пожежника-рятівника. Такими є головні цілі, які переслідують організатори щорічних змагань. До участі в фестивалі школярі завжди готуються серйозно і заздалегідь, відвідують дружину юних пожежних і школу безпеки при територіальному управлінні МНС, набираються досвіду на територіях пожежних частин, виконуючи нормативи під пильним оком справжніх професіоналів.
Конкурс спасения на воде готовят профессиональные спасатели-водолазы. По медицинским конкурсам у нас есть доктора свои, которые готовят к медицинским конкурсам, по тушению пожаров готовят наши пожарные, по действию в горной местности переправа. Есть у нас горные спасатели, которые готовят к вот этим вот конкурсам. Команды-финалисты, которые принимали участие, показать достаточно высокий уровень навыков.
Фестиваль – це не тільки змагання і привід подружитися, а й можливість визначитися у своїй майбутній професії.
Сейчас многие из них уже дослужились до достаточно высоких офицерских званий и на сегодня проходят службу в управлении В нашем городском управлении Государственной службы чрезвычайных ситуаций.
Учасників цьогорічних змагань ще є час, щоб остаточно визначитися, чи пов'яжуть вони своє життя із професією рятувальника. А поки достеменно відомо лише одне. У Всеукраїнському фестивалі дружин юних пожежних візьме участь команда «Яскраві іскри» Севастопольської загальноосвітньої школи номер 26.